Андрію, Михайло, вітаємо вас у нас в ангарі та дуже вдячний за можливість з вами поспілкуватися.
Вітаємо, вітаємо.
Оскільки ви є пілотами дронів, е, ми вирішили скористатись нагодою та спитатись вас про F P V-дрони, на які у нас наразі відкритий поточний збір. І в першу чергу е, розкажіть нам, що ж таке ці F P V-дрони та яка їх різниця між іншими Б П Л А і в чому їх особливість?
А, щодо F P V-дронів і чому взагалі ви задаєте таке питання, я розумію, що люди не завжди е, можуть відрізнити або, ну, мають достатньо невелику інформацію про взагалі відмінність. Ось це, що я тримаю в руках, це звичайний Mavic три, це е, дрон, який, грубо кажучи, компанії D J I, і він повністю, можна сказати так, автоматизований. Тобто він є брендований, він є з захисним кожухом, він є, е, до нього написаний спеціальний їхній е, софт-програма, яка управляє цим, керує цим дроном.
Мгм.
От, відповідно, цей дрон, він е, пілотується, можна сказати так, за допомогою, можна пілотувати його через планшет, тобто бачити картинку, що відбувається на камері дрону. Відповідно, можна так само працювати з пульта, який теж має екран. А F P V безпосередньо це режим управління дроном, коли ви надягаєте окуляр безпосередньо і управляєте дроном, ніби як ви пілот літака.
Мгм.
Тобто ви починаєте бачити його повністю нестабілізовану картинку відео, яка там тримається в одній площині, от, ну і умовно кажучи, коли ви там вертите вправо-вліво. А ви вже бачите повністю, як калібрується там і маневрує дрон відносно повітря. Ну, от, оце якраз оце і різниця, що ж таке F P V. F P V first,
Free Pilot System. Пряме бачення пілота.
так.
Мгм.
Тобто від першого лиця безпосередньо те, що ви, грубо кажучи, бачите не через екран картинку, і вона не стабілізована, а безпосередньо, от як Михайло тут є F P V-шка
Від першого лиця.
Ого.
прив'язана, це ще така F P V-шка, тільки тут більша рама. От ця камера, вона є нерухома, відповідно, як дрон буде летіти, так ми будемо бачити цю картинку в площині.
Мгм.
То що якщо врахувати, щоб ми не забувалися, Мавіки це в загальному це гражданський дрон, просто який під даний час підлаштували під те, що можна вести ним розвідувальну дію.
Мгм.
І на даний момент це одна із самих таких оптимальних, універсальних для не тільки до розвідки, але й коригування. Допустимо, розвідка використовує коригування артилерії. За рахунок софта, який є базовим в D J I, можна вести пряму трансляцію з дрона, передаючи на пульти керування. От є так <clears throat> Скажімо, в більшості підрозділах це секції коригування об'єднаного вогню, де розвідка, аеророзвідка з артилерії, вона коригується. Одні дають, як ми говоримо, очі для наведення, зняття координати, підтвердження враження цілі. Ці ж дрони вже використовуються суто для ударних.
Це схожі дрони, чи один розвідувальний, інший має ще якісь там стратегічні, тактичні, е, можливо, якості?
Е, ну, безпосередньо ось ці такі дрони е, компанії D J I, є ще компанія Autel, е, це, ну, грубо кажучи, конкуренти, але функція в них одна й та сама, і літають за принципом вони е, однієї ті, тієї ж. А ці дрони, вони безпосередньо використовуються як розвідувальні дрони, тому що вони е, вміють е, зависати в повітрі.
Мгм.
Е, ну, в залежності, вони тут мають модуль, е, супутниковий модуль, який е, за допомогою джі пі ес тримає їх відносно простору, в одному місці може тримати. Відповідно, ці дрони, вони достатньо класно стабілізуються і можна зближувати, віддаляти і, і проводити розвідку до розвідку місцевості. Але, ну, знову ж таки, наші кулібіни, ну і не тільки наші вже, на ж-, на жаль, і ворожі, роблять систему скиду. Відповідно, ми можемо цим дроном скидати всякі боєприпаси. Але зачасту починають використовувати еф пі ві-дрони для скиду, тому що такі дрони, вони, е, вантажопідйомність в таких дронах, е, ну, на порядок більша, ніж в таких. То що ми, тому що тут моторчики достатньо такі невеликі, а відповідно, якщо передивитися на еф пі ві-дронах, то мотори там достатньо більшої і по розмірах, і більшої потужності. Відповідно, ось така різниця.
Тобто маємо дрон, знищимо танк.
Та, та, саме так.
Бо у нас саме такий, скажімо, лозунг нашого збору поточного, що чим більше F P V-дронів, тим більше збитих ворожих танків.
Вже останні півроку ставка робиться нарощення, що ефективність набагато більша в них і використання. Плюс те, що ми беремо основне, це їхня вартість. Самий дешевий Mavic у нас, грубо говоря, десь по закупівельних зараз сто-сто десять тисяч гривень. Далі ми беремо там Mavic три Pro вже, який сто шістдесят коштує, Enterprise термали вже які до півмільйона за матраси, ці Matrix ми не говоримо, бо вони взагалі за півмільйона доларів коштують. Ой, кажу, доларів, гривень. Базова модель вісімки, сімки плюс-мінус коригується в еф пі ві від трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот доларів, в залежності від рами, залежить від типу лопасті, які йдуть. Хоча штатні ті, що ми використовуємо, це сім-вісьмидюймові. Це вісьмидюймовий дрон, який розрахований нести, грубо говоря, хороший спорядженої маси два кілограми при нормальній швидкості. Це те, що ми в першу чергу так само є. Ми беремо в ті випадки, коли нам приходиться доганяти техніку, в прямому смислі, яка їде по полю. От, і він може там вісімдесят, дев'яносто, сто. Ця базова модель літає сто тридцять кілометрів без спорядженої маси. Це те, що вже враховуємо, що там стоїть своя батарейка, так само дальність і Підняття ваги залежить від блоку живлення, який знаходиться на дроні. Тут багато факторів. Дальність ретрансляторів передачі. Тут можна говорити, тут все, як кажуть, в короткий термін не вкластися, але це якраз на даний час, що ставку робимо не тільки ми, а так само те, що робить ворог.
Угу.
По наших позиціях так само прилітають геть такі самі рами, того що в більшості <clears throat> дев'яносто відсотків на ринку всього, що ми маємо в світовому, це виробник Китай.
Так, я таке думала.
Да. І ми не від того нікуди не можемо. Або рами приїжджають готові, або закуповується той самий карбон, в Європі його штампують і вже привозять його до нас.
Угу.
От. Але якщо взяти більшість всіх деталей, в даному дроні дев'яносто відсотків це виробництво Китаю. І в цьому в нас в більшості складається навіть в тих, хто закуповує, виробників, які їх роблять, закупівля деталей.
Чи є якісь о, українські виробники дронів?
А ми літаємо тільки на українських.
Ну, тобто, тобто, виходить, що комплектуючі китайські, а, а вже а Лего вже робиться, виробляється в Україні.
Да, вся зборка робиться в Україні. Да. Це Україна. Це в нас всі дрони українські.
Угу, зрозуміло.
Є, що приїжджає невелика кількість, але на базу, ну, скажімо, на даних етапах ми чого працюємо, намагаємося виходити на місцевих виробників, якість зборки, ціна. Є виробники, які, ну, заробляють, всі це розуміють.
Угу.
Є, які продають ті дрони за ті кошти, що вони коштують. Ну, врахування там ми всі ж розуміємо, людям треба платити так само зарплату, це оплачувати світло. Багато хто цього не враховує. Але краще літати на власних тих, що виробляється з деталей, якісь нюанси виходять, технічні моменти, вони можуть змінювати. Ми ж так само з виробниками коригуємося, що управління не так, відео не так.
Угу.
Вони так само якісь зміни вносять. Багато що ми робимо на місці. На етапах польотів для еф пі ві, ну, зараз вже ми обростаємо, те, що зараз пішли створені офіційно, це роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, вони створюються на базі вже бригад, те, що це підтверджено. Якщо на початках ми були позаштатними підрозділами, нас не могли в штат вести, не створити, то вже в багатьох підрозділах, вже починаючи з кінця літа, це вже штатні підрозділи, які введені в нове.
Угу.
Ну, просто не було виду такого діяльності, як безпілотні системи.
Угу.
Почали виходити на цей, вже виходить так само в нас, у нас чотирнадцятого числа наш підрозділ вже став штатним. Хоча півроку ми були поза, ну, позаштатними, ентузіасти, літали, що волонтери купляли. Ну, фактично все, що ми маємо з дронів, це або меценати, волонтери, хто допомагає, передають, привозять. От. Зараз вже будуть якісь закупівлі йти від, як кажуть, командування, тому що вже є штатний підрозділ. Бо поки підрозділ був не в штаті, офіційно, да, немає, да, це не бюрократично, просто виходить, на яку групу його можна поставити і як його вписати.
Важко. Бюрократичні проблеми. Угу. Угу.
Одним словом, F P V – це конструктор.
Так, як казали, на Лего там.
Так.
Щось там склеїш, Тетріс.
Лего, так. Тобто все окремо можна доставити, на відміну від Мавіка, що там жодної деталі, по суті, не поміняєш.
Так. Угу.
Камеру змінити, поміняти передавачі, бо вони різних типів польотів є, на різних частотах, цифрові, аналогові, хоча на військових, на бойових Зараз можливість літати є тільки на аналоговому управлінні відео, тому що менше глушиться і дальність передачі сигналу управління набагато краще, ніж цифрових, бо, бо під аналоговий передавач цифровий.
Так. Ну, ще можемо показати, що входить в комплект F P V дрону і, грубо кажучи, що входить в комплект Mavic, чим вони відрізняються.
Це така батарея, якщо ви маєте, вона маленька.
Ну, от.
Це такого плану. Пульти є різного типу. Ну, дана модель, да, це універсальна,
Тобто це для F P V, так?
Це для F P V.
вона не тільки. Тут можна упра-
Називається по-правильному, дуже сильно <laughs> F P V-істи дуже сильно ображаються, коли пультом називають. Це апаратура.
Це апаратура.
Апаратура.
Даним можна управляти не тільки F P V, даними пультами, іменно цими моделями управляються і гексокоптери, це великі системи, які як бомбери використовуються. Да, ну там, скажімо, нам зайняла би таку от площу, це на шість великих вінтів лопастей вони літають.
Угу.
Крила, так, такі як от у нас зараз українського виробника, це Валькірія, Мавка, теж управляються даним типом пультів.
Угу.
Ну, аналогових окулярів нема, на даному етапі в мене з собою тільки це цифрові окуляри, це те, що використовується. Воно підшивається під відеокарту, це же ж підшивається тут окремо плата управління, і це в базі все працює, передається і таким чином
Угу.
От якраз оце є безпосередній, е, скажімо, приклад, чому <laughs> F P V називають F P V, а дрони, весільні дрони, <laughs> вони трошки відрізняються все-таки управлінням.
да, відрізняється.
Знову ж таки, ем, цю, окуляри насаджуєш безпосередньо, ти бачиш, як то кажуть, все від першого лиця на дроні. От, відповідно, керується за допомогою окуляр.
Колись гралися цими Oculus,
Так,
<laughs> Да, да.
ви...
це саме те, що не є F P V. Да? F P V — це ж той самий конструктор, відповідно, відрізняється розмір рами. Ну, от, наприклад, от зараз в Міші це восьма рама, так здається?
Да, це восьма. Восьма і лопасті.
От. А, наприклад, є такий у мене дрон, він переважно, ну, працює як бомбер. От, він вже зроблений під, на такій укріпленій рамі, він вже порядка розміру десяти, десяти дюймів. От, відповідно, ми можемо варіювати взагалі рами і конструктив, як то кажуть, на коліні.
Ці є десятка, да, включається.
От, відповідно, цей дрон у мене він є управління приблизно таке саме, як у Mavic, того що, ну, така специфіка цього дрона, бо він летить і він може скидати, ну не, не може, він летить і скидає там боєприпас. Знизу є скиди, оце система скиду. От, у Міші тут немає, він просто літає. Це такі, ну, хоча в його випадку це, напевно, тренувальний і більш розвідувальний якийсь.
Угу.
Ні, це в нас базові, ми на початках вісімки використовуємо для ударних.
Ага.
Це є камікадзе, це якби оптимальна рама.
Просто що він не споряджений боєприпасом.
Да, не споряджена.
Угу.
Сюди спеціальне є кріплення, е, пластмасові зараз роблять тут вже з три де принтера, на яке кріпиться, ну, сюди до рами, звичайними пластиковими стяжками. До нього кріпиться боєприпас, окремо кріпиться детонаційна плата, яка призводить при малейшому ударі дрона Нема різниці, як він зацепить, в ціль чи попаде. Вона спрацьовує, подає ток на електродетонатор і таким чином вибухає. Ну, от це є тип дронів камікадзе. Тут технічних багато моментів, типи плат, ініціалізації, це які призводять детонацію. Є плати, які можна використовувати з дистанційним підривом в повітрі, якщо бачимо, що не долітаємо. Але це те знову ж виробництво плат проблематично, бо знову ж комплектуючі в нас Китай. Тому навіть на моментах самих плат ініціалізації теж бувають затримки, різні виробники, так само шукаємо і
І тому ситуація, коли, пам'ятаю, на початку війни, е, я був протитанкістом, безпосередньо вчився на Джавелін оператором, тобто працювати з Джавеліном, тобто з протитанковою системою, яка там ракета якої наводиться, ну, там, на електромагнітний імпульс або там на, на желізо, наприклад.
Угу.
І там ракета от якраз має той модуль, який вона там сама летить і сама знаходить ціль. То на той момент не було F P V, ну так розповсюджено, і відповідно F P V це дуже, дуже-дуже сильно схожа система, але в рази, в десятки там тисяч разів дешевша, ніж ті самі Джавеліни чи Енлави. Е, але єдине, що оператор потрібен, і виконує рівно ту саму функцію. Може спалити танк <laughs> наведенням через, не знаю, через великий паркан і тому подібне, знайти ціль і вразити. От, відповідно, зараз ми маємо дуже велику можливість все-таки змінити хід війни, якщо все-таки ми наситимо наших хлопців і фронт F P V, камікадзе дронами, якісь там передні лінії, відповідно, ситуація трохи буде інша, так як зараз ходять безнаказано по деяких ділянках фронту наші вороги, то я думаю, що від скоро <laughs> вони перестануть це робити.
Угу. Нагадуємо, що у нас триває збір на два мільйони вісімсот тисяч гривень на ці от F P V-дрони. І як правильно сказав Андрій, потрібно оснастити перші лінії просто до відказу е, цими, цими е, пташечками, не знаю, як їх назвати.
Так. Пташечками, та, які дуже-дуже будуть, як Angry Birds.
Пташечками, так. Так.
Та.
Так, <laughs> як так, так, які вирішують ход війни зараз, по суті, і завдяки ним ми, ми далі знищуємо ворога.
Да, злі пташки, от. І це так є. Да, і хочемо подякувати все-таки вам, Ангару безпосередньо, тому що ми постійно з вами, з, з ними працюємо. І, відповідно, ще раз хочеться дуже сильно подякувати і попросити підтримки, донатити на подібні збори, тому що, повірте мені, зараз от такі речі будуть якраз вирішувати, напевно, в найближчий час ситуацію на фронті.
І чим більше буде таких ініціатив і, скажімо, закритих зборів, тим ситуація буде, як то кажуть, все-таки на нашу користь сприяти, тому що якщо не будуть робити і закривати певні ділянки фронту і певні задачі ось такі речі, то, на жаль, ми будемо закривати ці речі людськими тілами.
Мгм.
Так що дуже-дуже сильно дякуємо і, і просимо донатити.
Мгм. І вам дуже дякую за таку цікаву і класну інформацію, щоб наш збір йшов далі, щоб всі розуміли, наскільки важливо, і, і такі деталі вони людям допомагають якусь повну картину скласти.
Так, так.
І чекаємо на ваші донати. Дуже вам дякуємо.
Дякую.